Доброго дня, діти! Сьогодні ми знову вирушаємо в країну звуків. Одного разу голосний та приголосний вийшли прогулятись, а по дорозі, щоб не сумувати, вони вирішили грати та співати. Давайте разом з ними пограємо.
Р, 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 О, О, О. А разом буде ро. Ро? Рот. Ж, Ж, Ж. У, У, У. А разом буде жу. Жу? Жук. І, І, І. К, К, К. А разом буде ік. Ік? Ікра. О, О, О. С, С, С. А разом буде ос. Ос? Оса. М, М, М. Е, Е, Е. А разом буде ме. Ме? Мед. С, С, С. І, І, І. А разом буде си. Си? Сир.
Так друзі, весело співаючи, дошли до лісу, а там.
Ого, скільки тут слів! А давай будемо їх збирати. Давай, я буду збирати слова, які починаються з голосного звуку. А тоді я буду збирати слова, які починаються з приголосного.
Ну що, дітки, готові збирати слова? Перше слово гриб. Який перший звук? Гриб. Перший звук Г. Це приголосний. Орел. Перший звук О. Орел. Це голосний. Квітка. Перший звук К. Квітка. Це приголосний.
Індик. Перший звук І. Індик. Це голосний. Пташка. Перший звук П. Пташка. Це приголосний. Дерево. Перший звук Д. Дерево. Це приголосний. Олень. Перший звук О. Олень. Це голосний звук. Молодці! Ой, а це хто? І тут голосний та приголосний побачили незнайомця, який був дуже схожий на приголосного.
Привіт! А ти знаєш, що ти дуже схожий на мене? Тільки трішки не такий, тому що в мене ротик одна рисочка, а в тебе аж дві. Чому це так? О, привіт! І справді ми схожі, але я не знаю, чому в мене такий ротик. Може, ти, як я, вмієш співати? Ні, співати я не вмію. Тоді спробуй, як я, поричати. Р, р, р. Р, р, р. А спробуй посвистіти. С, с, с. С, с, с. А фиркати зможеш? Ф, Ф, Ф. Фі, фі, фі. О, я зрозумів. Ти теж приголосний, але ти трішки інакше вимовляєш звуки. Ось мій друг вимовляє їх твердо, тому будуть його звати твердим приголосним. А ти вимовляєш звуки м'ягенько та лагідно. Отже, тебе будуть звати м'яким приголосним. А що, мені подобається моє ім'я М'який приголосний. Ось чому в мене дві рисочки. Я як другий брат.
Дітки, давайте спробуємо створити м'які приголосні. Твердий Д, м'який Д. Спробуйте повторити. Д, Д. Т. Зробимо м'який. Т. С. С. Л. Л. П. П. Б. Б.
Ось як цікаво змінюються звуки. Отож бо, дітки, запам'ятайте, твердий приголосний ми будемо позначати однією рисочкою, а м'який двома рисочками. Ну що, давайте спробуємо зустріти ці звуки у словах. Слухайте уважно. Лис живе у лісі. Які два слова в цьому реченні дуже схожі? Так, лис і ліс. А який перший звук у цих словах? Перший звук Л. Але чи однаково вони вимовляються? Давайте порівняємо. Лис. Як тут звучить Л? Лис, лис, Л, Л. Так, Л твердий. Позначимо звук однією рисочкою. А в слові ліс як звучить Л? Л, Л, ліс. Спробуйте повторити. Ліс, Л, Л. Це м'який приголосний. Позначимо його двома рисочками. У слові лис перший твердий приголосний, голосний і потім твердий приголосний. У слові ліс м'який приголосний, голосний і знов твердий приголосний. Ось так буде виглядати повний звуковий аналіз.
Слухай, м'який, а давай трішки побавимось. Я буду замість тебе, а ти замість мене. Чи дітки зможуть нас упіймати?
Що ж, діти, спробуйте знайти помилки у словах та спіймати звуки.
Мюха. Мюха.
Ні, тут твердий М, муха.
Билка. Билка.
Зробимо Б м'яким. Білка.
Вовчисько. Вовчисько.
Вовчисько. С м'який.
Дощ. Дощ.
Д твердий. Дощ.
Йолуб. Йолуб.
Г твердий. Голуб.
Мявпа. Мявпа.
Зробимо М твердим. Мавпа.
Помідор.
Помідор.
Ні, Р твердий, помідор.
Квітонька. Квітонька.
Помітили помилку? Квітонька. Квітонька.
А давайте пограємо зі звуками.
Діти, слухайте уважно слова та знайдіть зайве. Дівчинка, дім, дерево, автобус. Дівчинка — перший звук Д. Дім — перший звук Д. Дерево теж перший звук Д. Автобус — перший звук А. Автобус зайвий. Крісло, лійка, кінь, кукурудза. Яке слово тут зайве? Крісло, кінь, кукурудза починаються на звук К, тому зайве слово лійка. Мопед, окунь, олень, окуляри. Яке тут слово зайве? Окунь, олень, окуляри починаються на звук О. Тож зайве слово мопед. Визначте останній звук. Мураха, собака, качка, вовк. Яке слово тут зайве? Мураха, собака, качка мають останній звук А. Тож зайве слово вовк. Сніговик, бик, цукерка, чоловік. Так, зайва цукерка.
Друзі, нам вже час повертатися у Звукляндію. А давайте по дорозі поспіваємо м'які приголосні з голосними. Ві, ві, ві. І, і, і. Ну, а разом буде ві. Ві? Вітер. Ц, ц, ц. А, а, а. Ну, а разом буде ця. Ця? Киця.
Нє, нє, нє. А, а, а. Ну, а разом буде ня. Ня? Зайченя. Л, Л, Л. У, У, У. Ну, а разом буде лю. Лю? Люди. Ц, Ц, Ц. А, А, А. Ну, а разом буде тя. Ця? Листя. Ц, Ц, Ц. І, І, І. Ну, а разом буде ці. Ці? Камінці.
Ну, які ж ви молодці, малята! Ви дуже добре попрацювали. Ну що ж, продовжуйте знаходити м'які та тверді приголосні у словах. А зараз до побачення, до нових зустрічей!